Знищення всієї еліти, депортація людей, вбивства людей, вбивства керівників держави. Вам це щось нагадує, ні? Перед тим, як вторгнутись в Україну, Путін заявляв про якусь денацифікацію нашої держави.
И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
І ми, власне, зараз бачимо, як ця денацифікація проходить. Так, вбито купу людей, знищено купу міст і так далі. Але чи знали ви, що перша денацифікація в історії загалом Росії відбулася ще п'ятсот років тому? У кінці п'ятнадцятого століття Москва денацифікувала Новгород. І про те, як, власне, це відбувалося, ми поговоримо сьогодні. Але перед тим, як продовжити, хочу попросити тебе підписатися на мій YouTube канал та на мій Телеграм-канал. В Телеграм-каналі викладаю найактуальнішу та найважливішу інформацію, тож там регулярно я викладаю різноманітні історичні факти. Тож, якщо тобі це цікаво, то переходь у мій телеграм-канал за посиланням в описі під цим відео та підписуйся. За це я тобі буду дуже сильно вдячний. Ну і лайк можеш на це відео натиснути, мені буде приємно. Так от, давайте перед тим, як безпосередньо говорити про Новгород, давайте все ж таки я вам трошки розповім про історію загалом Москви. Опісля того, як монголи захопили всю Русь, вони спиралися на своїх васалів, а васалами вони обрали володимирських князів, ну, майбутніх московських. За цей титул змагались дуже багато князів, оскільки, розумієте, якщо ти будеш князем Володимирським, то ти будеш найголовнішим серед князів Русі для монголів. Тобто монголи тебе будуть сприймати за найголовнішого. Але все ж таки момент, коли безпосередньо Москва піднялась, це чотирнадцяте століття, власне. Основним суперником Москви була Тверь, але Москва її дуже швидко насправді знищила. Розумієте, була така штука, як виплата данини, тобто кожне князівство мало платити данину монголам. І от такий собі московський князь Іван Калита домігся, щоб він збирав данину з усіх князівств, які були під владою монголів. І от яка вам схема, наприклад, монголи кажуть Івану Калиту: збери там тисячу доларів з новгородського там князівства. А Іван Калита приходить до новгородців і каже: давайте мені дві тисячі. Вони йому дають дві тисячі, тисячу він віддає монголам, а тисячу залишає собі. І відповідно таким чином Москва починала ставати все сильнішою і сильнішою. А якщо він прийде, наприклад, до Новгорода і скаже, давайте мені дві тисячі, а новгородці скажуть, типу, дулю тобі з маком, да, що ми тобі будемо давати. А тобі Іван Калита міг спокійно піти до монголів і сказати, дивіться, новгородці не хочуть платити данину. І, власне, монголи тоді разом з Іваном Калитою йшли на Новгород там і знищували його. Ну це такий приклад, що ви просто зрозуміли, як загалом ця схема працювала. І очевидно, що таким методом Москва починає ставати все сильнішою і сильнішою, і врешті-решт ми доходимо до кінця п'ятнадцятого століття. Тоді московським царем був Іван Третій. І загалом Іван Третій – це князь або вже цар, або як він себе назвав государ, це людина, яка фактично є батьком сучасної Росії. Так, він її фактично створив оцю московську ідентичність. Ну про це ми поговоримо в іншому відео, я про це запишу окреме відео. І так от, він, власне, вирішив знищити Новгород. Новгород, щоб ви розуміли, це була така собі альтернатива московському деспотизму. Ну, себто ви знаєте, що Московія – це завжди така авторитарна, тоталітарна держава, завжди був якийсь князь, цар. А в Новгороді була демократія. І це взагалі, в принципі, унікальний випадок, тому що, ну, не було на території Русі взагалі ніде, в принципі, якоїсь демократії. Завжди був якийсь князь, рід Рюриковичів, і от один цей князь з роду Рюриковичів, він, власне, управляв там всім царством. А в Новгороді управляли всім бояри. Князь, очевидно, був, але він виконував швидше такі собі військові функції.
До того ж, чим ще Новгород був важливий для Івана Третього, в тому числі це тим, що Новгород був центром торгівлі. Так, фактично він був торговельним центром всього Балтійського регіону. Так от, перейдемо ближче до хронології. У тисяча чотириста сімдесятому році Марфа Борецька укладає договір з Казимиром. Марфа Борецька – це матір тодішнього новгородського посадника, ну, міського голови Дмитра Борецького. А Казимир четвертий – це, власне, литовський князь і польський король. І от вони уклали договір про нібито союз, що от якщо що, то ви нам допоможете. І як наслідок Казимир прислав до Новгорода Михайла Олельковича. Михайло Олелькович – це брат останнього київського князя Семена Олельковича. Ну, тобто, бачите, з Україною все ж таки вони були пов'язані. Але за рік, власне, Михайло Олелькович повернувся з Новгорода до Києва. Чому? Ну, там довга історія, але якщо коротко, то було ліквідоване Київське князівство, і він якби повернувся по ідеї, щоб, якби, ну, щоб стати князем, приїжджає, а йому кажуть, що все, якби князівства немає. Ну і, власне, влітку того ж таки тисяча чотириста сімдесят першого року починається Новгородсько-московська війна. Іван Третій напав на Новгород. Ось, власне, що пише новгородський літопис. Містяни дізналися про загрозу, що насувалася, коли побачили, як їхні захисники з відрізаними носами та губами біжать з поля битви під захист міських мурів. Ви запитаєте, блін, а нафіга це Іван Третій відрізав їм ніс, губи, для чого він це робив? Очевидно, щоб навести жах. Та й чому взагалі ми дивимося? Це ж Московія. Так от, в липні того ж сімдесят першого року стається вирішальна битва на річці Шелонь. Перемогу в ній здобув московський цар. Новгородського посадника Дмитра Борецького взяли в полон, згодом його було страчено. Як наслідок, по-перше, близько дванадцять тисяч новгородців було вбито. По-друге, Москва сказала Новгороду, що він розірвав всякі стосунки з Литвою. І по-третє, Новгород мав сплачувати величезну данину Москві. Що ви розуміли, для порівняння Москва сплачувала в два рази менше данину Орді, ніж Новгород мав сплачувати тепер Москві. Тобто, умовно, Москва сплачувала Орді тисячу доларів, а Новгород тепер мав платити там Москві дві. Тут, до речі, цікавий є нюанс з приводу московського літопису. Послухайте просто, як московський літопис описує оці, власне, події. З давніх давен ви, люди новгородські, були моїм надбанням, казали, як вважається, посильні Івана Третього мешканцям Новгорода від його імені. Від наших дідів та прадідів, від великого князя Володимира, правнука Рюріка, до сьогодні ви визнавали лише цей правлячий рід великих князів, спочатку київських. Ми, їх нащадки, володіємо вам, ми даруємо вам свою милість, захищаємо вас від усіх ворогів, але ми маємо право покарати вас, якщо ви не визнаєте нас, як наказує давній звичай. Тобто, бачите, це Іван Третій апелює до свого, якби, київського такого походження, нібито каже, дивіться, ми легітимні, а ви, якби, маєте нам коритися, бо ми легітимні, ми походимо від київського князя Володимира, правнука Рюріка. І це, власне, перший раз, коли московські царі починають апелювати до свого київського походження. Бо до цього вони, борючись зі своїми, якби, конкурентами, да, там, з Твер'ю і так далі, вони апелювали до хана Орди, що дивіться, нам хан Орди, якби, дав ярлик, ми найголовніші. А тепер ні, вони апелюють до свого походження. Ну і все, Новгород був розбитий. Але це ще не кінець, все ж таки ще Новгород існував, як певна така автономна, можна назвати це, одиниця. І от через шість років починається нова кампанія. Новгород відмовився платити данину, бо, очевидно, вона була дуже зависока. Ну і, типу, блін, ви що, офігелі, що ми вам так дуже багато платили. І до того ж, новгородці поставили під сумнів статус Івана Третього як свого сюзерена.
Ну, зато ви сказали, типу, Вася, ти взагалі хто, щоб нам щось указувати? Ну і врешті-решт Іван Третій почав облогу міста і змусив новгородців коритися йому. В січні сімдесят восьмого року він увійшов у місто. І отут починається найцікавіше. Новгород все, Новгороду більше не існує. Новгород перестав бути республікою. Щоб ви розуміли, оскільки Новгород був демократією, то, відповідно, ем, регулярно там раз на рік е, люди збиралися на своїй певній площі і вирішували певні питання. І якраз таки на площу людей скликали одним дзвоном. Тобто били в дзвін, люди чули цей звук і йшли на площу. Ну, це такий був символ демократії, якщо так говорити. Так от, цей дзвін вивезли з Новгорода в Москву, щоб ви розуміли. Марфу Берецьку, очільницю Новгорода, так фактично, її було вивезено з Новгорода в Москву, потім в Нижній Новгород, а там уже постригли в черниці. Всі скарби, всі багатства Новгорода були конфісковані, забрані, викрадені в Москву. Ба більше, навіть були депортації. Лідерів загалом міста, бояр, їх було депортовано з Новгорода, натомість туди було вселено московську еліту. Навіть землями, буквально землі були в новгородців конфісковані, і ці землі були передані московитам. І це можна, в принципі, логічно називати фактично першою денацифікацією в історії, ну, ще тоді Московії, бо Росії ще не існувало. Тобто бачимо, еліту було депортовано, майно було конфісковане, лідерів спротиву було знищено, депортовано в тому числі. Ну а символ Новгородської республіки, оцей дзвін, так, було виведено. Фактично так було знищено четвертий слов'янський етнос. Так, про це мало хто говорить, але вочевидь, якби Новгород, власне, зберігся б, так, він існував би, то у нас зараз було б чотири східнослов'янські народи. Тобто так, зараз у нас є українці, білоруси, частково росіяни, а ще були б новгородці. Але в московитів були інші плани. Найбільше мене смішить те, що ці загалом події, ну тобто кінця п'ятнадцятого століття, коли Іван Третій підкорював загалом, ну, найближчі князівства, це в російській історіографії називається смута. Тобто вони це подають, неначе він збирав ці всі землі і об'єднував Росію Русь. Але це смішно. Вочевидь, новгородці були абсолютно іншою, вони були абсолютно іншими, це був інший народ, це був інший етнос. І просто Іван Третій його приєднав, асимілював і фактично знищив. І Новгород, нинішній Новгород, це взагалі сміх. Тобто там живуть абсолютно наразі, ну, такі самі росіяни, як в Москві. Хоча ще п'ятсот років тому там жили зовсім інші люди взагалі. Ось так працюють московити насправді. І як ми бачимо, в принципі, тенденція зберігається, все абсолютно те саме, вони приїжджають сюди, вони вбивають, нищать, депортують, катують і так далі. Те, що робив Іван Третій в Новгороді, те саме робить, в принципі, і наразі в Україні. Я не вірю в те, що це все погано передається, що там завжди народи всі погані, але, ну, відверто кажучи, ми ж бачимо наразі, так, ну, що відверто денацифікація Новгорода – це фактично те саме, що відбувається наразі в Україні. Ну, тільки єдина різниця те, що Новгород, на жаль, не переміг, бо йому ніхто не допоміг, а Україна, скоріш за все, переможе. Якщо тобі сподобалось це відео, то постав йому лайк та підпишись на мене. Також підпишись на всі мої соціальні мережі, які є в посиланні в описі під цим відео. На Телеграм, на Instagram, я там фоточки іноді викладаю, так? А на YouTube на цей канал обов'язково підпишись, на ТікТок можеш підписатися. Загалом підпишись всюди, про всяк випадок. Дякую тобі за підтримку, дякую тобі за твою увагу та гарного тобі дня, вечора чи ночі.